Шановні колеги, ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі виконуючий обов'язки головного тренера команди «Колос» Олександр Поздєєв. Пане Олександре, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Ну, знову ж таки, дуже гарний суперник, хороший перший тайм, непоганий перший тайм в нашому виконанні, але просто банально фізичні сили нас покинули. І ми не встигли перебудуватися, тому що ми залишилися грати в високому блоці, намагалися це робити, намагалися. І просто фізично не почали не встигати взагалі. Взагалі, не в середині поля, не в захисті. І вилилось те, що вилилося.
Дякую. Шановні колеги, ваші запитання, якщо будуть. Будь ласка.
Е, Ви правильно сказали, дуже чудовий перший тайм. От так, якщо по гарячому, що, що ось таке сталося у другому таймі, чому не вдалося, в принципі, хоча б перші п'ятнадцять-двадцять хвилин повторити ту гру, яка була на, до перерви?
Розумієте, коли ти добре готовий фізично, фізично, то ти і емоційно втомлюєшся пізніше, і концентрацію довше витримуєш, голова краще працює, більше руху на полі проходить. Коли ти просто фізично не готовий до такого темпу, хлопці старались, хлопці дуже старались, але просто фізично, на жаль, ми не готові саме до такого темпу, десь зміщуватись швидше, десь витискати швидше, десь дожимати вверху, коли ми атакували і втрачаємо м'яч, щоб не дати розганяти атаки в наші ворота. І тому в нас був варіант зіграти в низькому блоці і просто спробувати якось відбитись. І, ну, ми вирішили ризикнути. Да, це неприємний рахунок, неприємно програвати, особливо так, особливо коли перший тайм непоганий. Після першого тайму, ну, важко собі уявити, що рахунок буде нуль п'ять. Це, це втрата концентрації, і я думаю, це фізичний стан. Воно... Тобто важко оцінити, коли саме в нас закінчились сили. Перший м'яч з рикошету, і потім почало все, все, все так сипатись, можна сказати.
Дякую.